Нещодавно стартувала програма «Національний кешбек», до якої активно долучаються і підприємництво Житомирщини.
Ця програма спрямована на підтримку наших громадян та національних виробників, яка дозволить кожному отримувати вигоду при купівлі українських товарів. Загалом двадцять три підприємства нашої області вже стали учасниками цієї важливої ініціативи.
Щоб стати учасником програми, у застосунку «Дія» серед переліку сервісів знаходите послугу «Національний кешбек», після чого натискаєте віконце «Відкрити чергу для виплат». Далі обираєте банк, на який будуть надходити заощаджені кошти. Кешбек можна отримати, придбавши продукт з позначкою «Зроблено в Україні» у магазинах, які беруть участь у програмі. Після цього на ваш особистий рахунок повернеться десять відсотків від суми придбання, які можна використати до січня двадцять п'ятого року.
Їх можна використовувати для оплати важливих послуг, комунальних платежів, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, занять спортом або відвідування кіно. Також є можливість передати ці кошти на підтримку Збройних сил України або інвестувати у військові облігації.
Максимально за місяць можна отримати три тисячі гривень компенсації. Житомирянка Оксана вже впродовж двох місяців користується програмою «Національний кешбек».
За минулий місяць в мене накопичилось сорок шість гривень, а в цьому місяці я набрала вже вісімдесят вісім гривень. Я планую заплатити за інтернет. Зазвичай я купую продукти щоденного користування, це хліб, цукор, молоко. Ну, сьогодні в мене свято, то я купила тортик.
Якщо ви не знаєте, чи нарахується кешбек за певний товар, це можна перевірити, відсканувавши його штрих-код за допомогою застосунку «Дія». Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.